Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Група російських військових попередньо потрапила під ракетний удар в окупованому Криму. Так, окупований Крим знову сколихнули сильні вибухи. Під ударом заздалегідь виявився черговий військовий об'єкт Збройних сил Російської Федерації. Про це за добу після інциденту повідомив російський опозиційний телеграм-канал «Астра». Про сильні вибухи вранці у вівторок почали масово писати жителі Червоногвардійського району, що в центральній частині Криму. Окупаційна влада і Збройні сили Р Ф ніяк не прокоментували інцидент, вдавши, що нічого не сталося. Однак, запевняє російський ресурс, подія була дуже серйозною, в ході якої російська армія зазнала великих втрат. Цю інформацію він одержав від джерел у медичній сфері Криму. Як повідомляється, угрупування Збройних сил Російської Федерації потрапило під ракетний удар. Загальні втрати замовчуються, але щонайменше шість солдатів російської армії госпіталізовані до місцевої лікарні. У Червоногвардійську Ц Р Л з різними пораненнями було госпіталізовано сімдесят шість військовослужбовців ремонтного батальйону Міністерства оборони Р Ф. Поранені військові отримали в результаті влучання по їх розташуванню невстановлених ракет, повідомив російський ресурс. Він уточнив, що ракетний удар нібито було завдано українською армією за допомогою ракети Storm Shadow, спричинивши серйозну пожежу. Зазначимо, що жодного підтвердження озвученої інформації наразі немає. Українська сторона не коментує інформацію, проте варто уточнити, що останні тижні Зе Ес У завдають дуже болючих ударів по військових об'єктах Збройних сил Російської Федерації у Криму. Так, нещодавно було сильно пошкоджено Кримське місто, через яке росіяни женуть військову техніку на Південний фронт. Також було ліквідовано кілька великих складів із боєприпасами російської армії та нафтопровід. Нагадаємо, двадцять четвертого липня біля села Веселе за п'ятнадцять кілометрів від Джанкоя в окупованому Криму пролунали вибухи. З'ясувалося, що того дня був приліт на авіабазу окупантів. Як пише Радіо Свобода, на актуальних супутникових знімках видно сліди пожежі на авіабазі. Аеродрому Веселе було виведено з експлуатації у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, але, як з'ясували осінт-аналітики, що російські загарбники почали там будівельні роботи в листопаді дві тисячі двадцять другого року з метою відновити його роботу. За роки окупації росіяни перетворили Кримський півострів на свою військову базу. Під час повномасштабної війни, розв'язаної Росією, на території Криму періодично відбуваються різноманітні інциденти. Журналісти Крим Реалії зафіксували вже понад шістдесят випадків ударів по військовій та логістичній структурі російської армії на півострові. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.